Сьогодні під міськрадою влаштували мітинг із собаками. Із плакатами вийшли більше сотні активістів благодійних організацій, які захищають вуличних тварин. Акцію провели проти ка пе «Поводження із безпритульними тваринами». За два роки існування підприємство стерилізувало лише чотирнадцять собак у той час, як волонтери тільки за минулий рік чотири тисячі. Чи налагодять роботу у горизвісній організації, з'ясовували наші журналісти.
Весь цей мітинг заради того, щоб змістити з посади лише одну людину, через яку вже два роки страждають безпритульні тварини міста. Деякі люди прийшли сюди навіть з власними собаками, яких колись підібрали на вулиці. Протестувати прийшли всі від зоозахисників до правого сектора. Об'єднались навіть благодійні фонди, у яких весь час були розбіжності у поглядах.
Мы позвали на наше мероприятие О З Ж «Верность» всех людей города, которые сочувствуют бездомным животным. То есть э, сюда пришли и зоозащитные все организации города, все действующие организации. К- э, Кроме того, пришли а, ар- э, люстрационный комитет, насколько я знаю, а, майдановские организации, то есть люди, которые против коррупции в городе.
Випадок справді кричущий. Комунальному підприємству виділяють півтора мільйона гривень щороку, а воно практично бездіє. А коли й робить щось для вигляду, виходить тільки гірше.
Они на данный момент э, портят всю работу, которую мы сделали за все годы существования организации. Они отлавливают уже стерилизованные стаи, уже которые социализированы, не агрессивные, привитые, обработанные от всего. А на их место придут агрессивные дикие собаки, и эта работа опять заново. И они ее не будут выполнять, это опять делать нам.
Два тижні тому наша знімальна група вже вирушала на місце розташування підприємства. Дізнавшись, що їде преса, директор просто втік, залишивши для пояснень своїх працівників. Тоді ми побачили найжахливіші умови, в яких тримають нещасних тварин.
Если бы у зоозащитников спросили, как строить вольеры, мы бы ни в коем случае не порекомендовали бы класть линолеум. Потому что линолеум — это на две недели с бездомными собаками. Они его будут рвать, больше того, у них будет рвота от этого, и они еще могут отравиться.
Скривавлені клітки, прострочені корми, величезний холодильник для трупів. Тоді стало зрозуміло, на що організація витрачає сотні тисяч гривень. Більше того, там в буквальному сенсі займалися шкуродерством. Тварин оперували без наркозу, а шви, які залишались після стерилізації, не витримували критики.
Вот этих несчастных собак, которых оперировали, их оперировали, э, их обездвижили и оперировали в полном сознании. То есть собакам была сделана полостная операция, они находились в полном сознании.
Директора з тих пір так і не звільнили. Влада чекає його пояснювальної записки. А оскільки це може тривати дуже довго, активісти зібрали мітинг.
Мы надеемся, что она к нам выйдет хотя бы и скажет, что да, действительно, вот я решила эту проблему, вот Уволили директора. И либо открыли конкурс открытый, где общественники смогут уже э, принимать в этом участие и назначить на это место хотим человека такого, который бы э, болел именно этим душой, а не просто человека левого, абсолютно, чтобы он занимал должность, как это было сейчас.
Волонтери запевняють, якщо б їм дали хоча б чверть тих грошей, які виділяють підприємству, вони б вже за п'ять років могли стерилізувати, прищепити та виховати майже всіх безпритульних тварин області. Артем Куля, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.